Вітаю, ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язочку з нашою постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, дорогі глядачі! Сьогодні до вас з прогнозом на лютий.
Так, супер. І сьогодні хочемо якраз проговорити, вже виходить другу частину лютого. Ми з вами записували прогноз на лютий, дивились так загально, а тепер хочемо конкретно поговорити про другу частину лютого. Зараз дуже в світі і в Україні, зокрема, відбувається дуже багато таких, знаєте, дуже важливих, дуже гучних заяв, подій, і хочемо обговорити саме їх. Все ж таки, що кажуть зірки? Якою буде друга частина лютого? Що нам чекати загалом?
Так, ми проживаємо зараз дуже цікавий період, в дійсності період змін. І хочеться сказати більш такими глобальними речами, що все-таки перше знамення в нас був парад планет 21 січня, коли була інавгурація Трампа, планети вистроїлись в рядочок, в шнурочок, це таке рідкісне теж явище в астрономії. І хочеться сказати про друге таке знамення, знамення, яке несе зміни, які вже назріли. Друге це знамення буде відбуватися 28 лютого вже, і теж буде нести вже зміни, які назріли. І я знаю, багато хто з таких мольфарів там віщували, що люди побачать перед перемогою, якісь серйозні будуть знамення йти, знаки. А всі ж питали, а які це знаки? Ніхто не міг розшифрувати. І от все-таки я думаю, що це про ці паради планет, тому що коли так планети водять в хороводи, це включається багато енергії, і це так само буде мати вплив на кожну людину, що дехто навіть, можливо, і відчуває, що пора вже змінювати своє життя, міняти там роботу, переходити на здоровий образ життя. Тому такий в нас цікавий буде час, і ще що цікавого буде відбуватися в лютому. Хочу, щоб наші глядачі були обізнані, щоб вони користувалися підказками від планет. Дуже цікава буде Маха Шива Ратрі, це ніч Шиви, це відбудеться 26 лютого. І Шива перекладається як благословенний. Шива – це вища свідомість людини. Він в руках тримає тризубець, тобто три гуни, які впливають на землі. Гуна сатви благості, гуна раджаса і гуна тамасу, невежества. І він рахується, що він вищий над тими всіми гунами. І чим важлива ця ніч, що іменно вона 26 лютого, перед оцим серйозним парадом планет.
Що, ну, Шива рахується, коли він танцює, він руйнує все, у всесвіті руйнує старі системи, взагалі руйнує. І от він свій танець саме почав в лютому 2022-го. І все-таки надіємося, що після цієї ночі, коли ми помедитуємо, зараз скажу, що можна робити, практикувати для кожного, він завершить свій танець і завершиться все-таки війна в Україні. Як можна використати цей день, цю ніч з 25 на 26 лютого, кожен може сісти і помедитувати, але бажано в день 25 числа попостити, відмовитись від м'яса, від риби, від яєць, дуже добре на воді, і тоді, коли 12 година вже настане ночі, сісти просто в медитацію, в позу лотоса або падмасана, просто ноги схрещені, і помедитувати. Це дуже добре знімає родові програмки, хто має прокляття в карті, це коли з'єднання Раху з Сатурном, Раху, Сатурн і Марс, тобто прокляття від предків, від батьків. Дуже добре почиститись, ну і можна намір на перемогу. Ну, бажано висидіти від 40 хвилин. Тому просто такі от глобальні важливі події будуть відбуватися в лютому перед змінами. Ну і можемо більш трошечки заземлитися, <laughs> на земні події переключитися, що нас буде очікувати в лютому. Я робила прогноз по карті України по періодах, а зараз хочеться роздивитися транзитну інформацію, бо все-таки астрологія, вона обширна, а всі хочуть швиденько отримати інформацію зараз. Так. І що тут у нас буде відбуватися?
Так, зокрема, як Україна, в якій позиції вона буде ось цю другу частину лютого?
Друга частина лютого нам в дійсності відкриває можливості до перемоги. Ну, звісно, що через переговори, через мирний шлях, тому що транзитна ситуація, в нас Марс іде по шостому дому, це вороги, але він зараз ретроградний, Марс не такий сильний, навпаки, ну, конфронтація загострилась, ми бачимо, що зараз ну, просто дуже так тривоги, все летить. І, скажу, небезпечні дні ще й хороші дні на лютий теж по цьому положенню, але все зміниться вже в кращу сторону, будуть кращі аспекти теж з 24 лютого. От ми бачимо, що ці якісь дати, кінець лютого, дуже такі вирішальні будуть, ну, для України і для всього світу. З 24 лютого по 2 квітня в нас оця буде здатність завершити боротьбу, тому що Марс піде вже в прямий рух, не буде такий пошкоджений, і Марс в знакові Меркурія, а це через переговори. І ще на небі таке буде цікаве з'єднання Сатурн і Раху.
Це буде в березні, ну, але хочеться трошечки забігти наперед. Це з 29 березня по 18 травня. От Сатурн і Раху, коли з'єднуються, це таке певне прокляття. І думаєте, де воно? Воно в нас падає на дім сусідів, на Росію. Ну, от подивимося, що там буде відбуватись. Там точно щось буде відбуватися в плані Сатурн, це, ну, це влада, це нечесність, це от несправедливість. Ну, коли з Раху, це все підсилюється. Тобто там якісь, прогнозую, що там все-таки якісь почнуться заворушення, зміни з владою, теж можуть якось щемити народ і будуть великі там збурення серед влади і серед народу. Це період якраз після затемнення. І потім, для нас теж це хороша новина, потім Сатурн якраз 29 березня він заходить на 2,5 роки в дім сусідів. Нам це дає навпаки силу діяти, ну, здатність теж до переговорів, а сусідам дає те, що їх, ну, буде накривати непроста карма.
Клас, Інна, ви якраз зробили такий невеличкий анонс нашого з вами наступного ефіру про, власне, затемнення, про такий цікавий період. І хочеться останнє проговорити, все ж таки, кінець лютого, так, для України, особливо триріччя вже, можна сказати, повномасштабної війни. Яким воно буде для України, як ми його проживемо? Це буде, чи буде звістка, чи буде якийсь знак від Всесвіту, від зірок 24 лютого цього року?
Ну, от вже, от бачите, звістки йдуть такі серйозні, всі навколо тої дати, так, навколо нашої річниці. Ніч Шиви 26, парад планет 28 лютого. І тут в нас перед тим будуть сприятливі дні в Україні, це 20, 21, 22. Тобто побачимо теж, якісь мають прийти в цей період для нас хороші новини, напередодні саме. От саме в той день, рахується, для України будуть несприятливі дні. По 12-му дому буде йти транзит, це втрати, 23, 24, 25. Тобто ще ворог може, знаєте, лютувати в ці дні. Нам не варто розслаблятися, але от напередодні і після цих дат ну, ми почуємо хороші новини. І все-таки, ну, от, ну, ми розуміємо, що нам ці мирні переговори, вони якби не на нашу користь, так, і всі переживають, чи не заберуть нас землі. Ну, в принципі, зараз я ще загляну в карту України на рахунок земель.
В принципі, втрати земель, так, ну, я не прогнозую, ясно, що ми вже втратили частини територій, дай Боже нам їх повернути, бо в карті України, так, війна закладена, але не закладено, що ми маємо втрачати все-таки свої землі. Так, вони зараз тимчасово перейшли, ну, іноземній державі, скажімо так, сусідові, але це тимчасове явище, і як можуть все-таки відбуватися оці переговори з Трампом, з Путіним, все-таки, що, ну, трошки заберуть нас ресурсами, ну, можливо, нашими, не знаю, корисними копалинами, тому що я бачу, період раху в нас настане з 18 травня на півтора року, і він стане в другий дім ресурсів, а раху все-таки забирає ресурси, тому, ну, якимось чином все-таки ми можемо, ну, своїми ресурсами розрахуватися за оці от перемовинами, але, ну, не землями. І все-таки в карті України закладено, що ми ці землі з часом повернемо.
Дякую вам, Інна, за такий позитивний прогноз. Будемо вірити в це, будемо це мріяти про це, послати знаки Всесвіту в космос і зіркам і так далі. І чекаємо з вами наступних записів. Будемо говорити про найцікавіше і найактуальніше. Я дякую вам. До зустрічі.